Понад чотириста двадцять вісім тисяч запорізьких пенсіонерів з березня отримуватимуть підвищену пенсію. Такі дані озвучили в обласному управлінні Пенсійного фонду України. З першого березня виплати були проіндексовані за коефіцієнтом одна ціла сім сотих відсотка. Разом з тим уряд встановив і обмеження суми підвищення. Мінімальна надбавка становитиме сто гривень, а максимальна – півтори тисячі. У пенсійному фонді додають, підвищення передбачено для усіх категорій громадян, крім тих, хто вийшов на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому.
Якщо говорити про результати, дивіться, станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять третього року середній розмір пенсійної виплати по області складав п'ять тисяч п'ятсот сімдесят вісім гривень. Ми провели перерахунки, ми провели індексацію. У нас середній розмір пенсії зріс на сім і шість десятих відсотків і на сьогоднішній день складає шість тисяч одна гривня.
Передбачені й додаткові гарантії мінімальних пенсійних виплат для людей віком від шістдесяти п'яти років до вісімдесяти і вище. Вони коливаються від двох тисяч семисот двадцяти п'яти до трьох тисяч трьохсот сімдесяти гривень.
Цією постановою ще встановлені такі додаткові гарантії, що пенсія у таких категорій не може бути, е, нижчою, ніж. Ну, наприклад, от шістдесятип'ятирічні, які не працюючі пенсіонери, да, е, які мають, е, по-перше, їм виконалось шістдесят п'ять років, і які на сьогоднішній день мають стаж жінки тридцять років, а чоловіки тридцять п'ять років, е, мінімальні гарантії саме по постанові сто вісімдесят п'ять – це три тисячі триста сімдесят гривень. То менше пенсії не може бути.